Такий красивий, можна тут ходити. Я не знаю, чи ти зможеш походити після цього, після уколу. Я тут перший раз взагалі.
Не знаю, побачимо. Ми тут перший раз?
Я тут перший раз в даунтауні, в Аубурні. Воно мене якось
А, просто вивело тебе сюди?
Воно мене вивело сюди і так.
Але ж в городі ти ж не перший раз.
Ну, в городі не. Ну, ми щас.
Типа це центральна вулиця, ти маєш в виду?
Типа там, ну щось таке воно якесь не цей.
Ну, таке тут да.
Таке село.
Обично, да? А це город, да? Ти це хочеш сказати, чи що?
Ну да. Щось таке воно.
Ага.
Щас подивимося.
Ну, тут, я не розумію, тут такі малесенькі городочки, знаєш, а тим не менее вони якось всі один за одним ідуть, і тут немає лінії, о, де які дерева красиві, немає лінії розмежування, один город між іншим, правда ж?
Ні, ну вся інфраструктура тут така сама, як у великих городах, тут нічого не міняється.
Ну, інфраструктура це як і у вас, типу, да? Ти маєш в виду магазини, все це, да?
Да.
Угу. А город, конечно, похожий на,
А вот наше здание.
типа,
Диви, ось наша клініка.
Оце жовт, оце зліва.
Да, це наша клініка. Туди, туди.
Ага, да, гараж цей.
Угу.
Ми то переїжджаємо його, то встаємо в нього.
Яке місце.
Ауберт, чи як?
Читай.
Абурн.
Абурн.
Капець. Абурн. Мені
Ми зайшли в приміщення клініки. Це клініка, яка спеціалізується по захворюваннях сітчатки.
Ми що, не опаздуємо?
Отак от. Оце був мій лікар.
О, це він, по-моєму.
Прекрасний чоловік. Простий, такий улыбчивый. Ну, нормально, хороший такий, як людина, ну і спеціаліст, мабуть, хороший. А ось оце місце якби реєстратора. Ото була повна назва оцієї якби клініки. Клініка, яка займається проблемами сітківки ока. Приміщення дуже великі, кабінети великі. В общем, красота, красота. Вон повна назва. Так що отак от місто Обр.
Так вроде б. Ну, в общем, все приємно. Ми все зробили свої справи, дали мені укол прямо в око. Стоимость укола висока. В нас стоїть він десь 500 доларів.
Я йду, йду, йду.
А в Польщі теж десь 2000 з чимось стоїть злотих, так що не дешевий укол.
Ось так виглядає русский магазин.
А це русский магазин. Ми сюди під'їхали, я не виходила, просто зняла його.
Такий, не, наче, бачите, він нема щось народу навіть.
От, донька мені купила тут чебурек, купила докторської колбаски, це щоб стрес зняти.
Абсолютно неприглядний такий, але русский магазин. Отак. В такому він районі знаходиться.
І ми поїхали додому.
Ми з'їхали давно.
Чому це в цьому руському магазині все таке смачне, не знаю.